Разом граємо, мову розвиваємо. Професії моїх батьків праця, що творить добро. Голосний звук Е. Добрий день, діти! Ви пам'ятаєте, мене звати Оленка. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я хочу вам розповісти про щось дуже важливе. Послухайте загадку. У когось тісто у руці, а хтось кладе цеглу у рядки. Хтось лікує, хтось рахує, хтось людей усім годує. Про що піде мова? Так, вірно, діти, про професії. Вас запрошую, малята, в світ професій завітати. І сьогодні я вам розповім про професії моїх батьків і ким я хочу стати. Але спочатку послухайте і промовляйте разом зі мною чистомовки про професії. Готові? Починаємо! Се, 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 людині професія радість несе. Не, не, не. Лікар допоможе і біль мине. Че, че, че. Пекар хліб смачний пече. Де, де, де. Будівельник цеглу кладе. Ре, ре, ре. Продавець працює добре. Се, се, се. Кухар готує смачно все. Молодці, діти! А який голосний звук ви частіше всього чули у чистомовках? Молодці! Звук Е. Давайте ще раз промовимо цей звук Е. Звук Е – це голосний звук. Наш голосочок співає. Голосні звуки вимовляємо легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. Е. А зараз, діти, я буду називати різні слова. А ви, якщо почуєте на початку слова звук Е, плесніть у долоньки. Ви готові? Починаємо. Абрикос. Молодці. Ескімо. Розумнички, плещемо в долоньки. Око. Екскаватор.
Автомобіль. Екран. Розумнички. Україна. Молодці діти, всі звуки Е почули у словах. А зараз, діти, я пропоную вам вивчити вірш «Є професій так багато» і послухати, ким працює моя мама, тато і ким я хочу стати. Є професій так багато. Мама кухар, лікар тато. А я б в пекарні працювала і хліб м'якенький випікала. Послухайте цей вірш ще раз. Є професій так багато. Мама кухар, лікар тато. А я б в пекарні працювала і хліб м'якенький випікала. А зараз, діти, повторіть цей вірш ще раз самостійно за допомогою картинок. Є професій так багато. Мама кухар, лікар тато. А я б в пекарні працювала і хліб м'якенький випікала. Ви розумнички, у вас все вийшло. Запрошую вас, діти, виконати пальчикову гру професії. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо разом працювати. 10 пальців, дві руки, всі вони помічники. Великий палець перукар, робить стрижки гарний дар. Вказівний – це продавець, рахує гроші, молодець. Середній кухар славний наш, готує борщ і вінегрет. Безіменний лікар вправний, дає пігулки, дуже главний. Мізинчик водій швидкий, мчить машину залюбки. Ось такі у нас пальці, брати, хочуть людям помагати. Ви молодці, діти, гарно виконали вправу. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, що кому потрібно для роботи. Ось мій татко лікар. Що йому потрібно для роботи? Шприц, кельма, фонендоскоп. Що потрібно лікарю для роботи? Молодці, діти, шприц і фонендоскоп. А кельма тут зайва. Ось моя матуся кухар. Що їй потрібно для роботи? Цегла, каструля, ніж.
Розумнички, каструля і ніж. Цегла тут зайва. Ось мій дідусь будівельник. Що йому потрібно для роботи? Лопата, черпак, цегла. Вірно, діти, лопата і цегла. Черпак тут зайвий. Ось моя бабуся продавець. Що їй потрібно для роботи? Ваги, гроші, термометр. Правильно, діти, ваги і гроші. Термометр тут зайвий. А я, як виросту, обов'язково стану пекарем. Що потрібно пекарю для роботи? Борошно, каса, качалка. Вірно, діти, борошно і качалка. Каса тут зайва. Ви сьогодні просто зірки, відповідали гарно, дзвінко, думали, старались, не лінились, гарним словом всі ділились. Ви справжні умільці, на занятті просто молодці. До побачення, діти, до наступної зустрічі!